Найбільша селищна громада на Рівненщині Млинівська, яка об'єднала навколо себе одинадцять сільських рад, нині вирішує, як налагодити роботу. Особливу увагу приділяють старостам, діловодам та землевпорядникам, які залишились у всіх сільських радах. Допомогти громаді визначитися, як планувати роботу, до селища приїхали консультанти з питань реформи децентралізації проекту «ПУЛЬС АМУ». Консультант з правових питань Василь Курилас роз'яснив процедуру попередження працівників про реорганізацію та про прийняття на роботу вже у нову структуру О Т Г. Нагадав про забезпечення робочим місцем та про виплату грошових компенсацій звільненим працівникам. Обговорили фахівці питання передачі майна у власність громади, освітні заклади, охорони здоров'я та комунальні заклади. Консультант з бюджетних питань Людмила Кушнер пояснила, як планувати робочий штат працівників, які будуть посадові оклади, і як правильно запрошувати людей на роботу. Водночас порадила не роздувати штати, а при потребі вводити нові вакансії поступово. Консультанти наголосили про важливість напрацювання плану соціально-економічного розвитку громади, адже організаційні моменти поступово вирішаться, а для подальшої успішної роботи О Т Г потрібно мати напрацювання вже сьогодні.
Має передати вам майно. Мається на увазі, тобто є бачення те, що ви хочете отримати, і є бачення, скажімо, району, те, що вони там десь зобов'язані передати. Так? Ну, це, можливо, бачення дійсно буде не співпадати, як у нас було в Радивилівському районі. Так? Тобто ви, в свою чергу, можете звернутися своїм запитом, просимо передати таке майно, і перелік його надаєте, безпосередньо рішенням ради це затверджується, і це розглядає вже районна рада. Районна рада, в свою чергу, приймає рішення щодо передачі вам цього майна.
Селище депресивне, так вам простіше скажу. І зараз у нас, щоб вийти хоча б на якийсь елементарний формат, треба приміщення, люди і е, прийняти цих людей. Це те, що ми розказуємо. Бо ми е, думаємо, що ми чим далі ми затягуємо, тим нам краще. У нас зараз ще ці кошти ми в район їх передаємо, кошти втрачаємо.